Кілька будинків на проспекті Молоді залишилися без холодної води. В підвалі прорвало трубу і затопило підвали. Тимчасово працівники водоканалу проблему усунули, наклавши на проблемне місце своєрідний джгут.
В підвалі електрощитова, і тому це несло загрозу життю людей, які тут живуть. Наклали тимчасове якесь обмеження, там голова ОСББ займався цим питанням, а сьогодні повинні були проводити ремонтні роботи по заміні аварійної труби. Але оскільки в нас будинки всі з'єднані, вода холодного водопостачання йде транзитом, потрібно був доступ до сусіднього будинку.
Вже з самісінького ранку слюсарі прибули до підвалу будинку на Молоді 15, аби усунути проблему остаточно. Проте потрапити туди не змогли ані вони, ані голова ОСББ, що на проспекті Молоді 17. Він каже, його колега з сусіднього ОСББ попросту не відчинила підвал.
Зварники вже були 8:30. Оглянули підвал, в підвалі що потрібно. Прибігла Наталія Вікторовна, зачинила підвал і сказала, нікого не допустить. Зварники запитали мене, що робимо? Я кажу, ну їдьте купуйте матеріали, якось знайдемо спільну мову. І від того часу спільної мови немає.
Люди скаржаться, що голова сусіднього ОСББ не йде їм назустріч, аби допомогти у вирішенні питання з водою.
Телефонувала їй і я особисто. Вона сказала, що це наші проблеми, оскільки в нас окреме ОСББ і ми повинні самі цим займатися.
Моя дочка в управлінні, я там набрала води. І наші жильці ми передали, набрали, а остальні ж там 18, 19, вони ж без води. І претензії.
Чекають воду.
Да, чекають воду. Вони повинні дружно, все зараз во время війни все буває. Вони допомагати, а вона ключа того не може винести. Ну це завал.
Дзвонила по телефону Гладка Наталя, було сказано, що якщо хочете доступ до підвалу, поміняйте нам засувку і заплатіть на рахунок.
Заплатіть нам на рахунок 3 тисячі гривень.
Це що? Це...
Ну, бо ми їй пошкодили засувку в підвалі в їхньому 15-му будинку. Хоча ми не могли її навіть теоретично пошкодити.
Як ми її могли?
Врешті, обдзвонивши всі інстанції, на місце викликали муніципалів, дільничого інспектора і мешканців з 15-го будинку, які, власне, відчинили двері підвалу.
Запросили участкового, запросили жителів будинку, щоб вони були свідками, що ми не ламали замок, а відкрили замок їхні жителі, і ми мали доступ, щоб почати працювати. Тож 5, не 5, а 7 будинків без води залишилися. Наталія Вікторовна на це не звертає уваги.
Робота із заміни труб, хоча і з запізненням, але все ж почалась.
Получається, ми мусимо зробити приєднання з поліпропіленовою трубою. Нам необхідно відрізати, приварити флянця і тоді зробити приєднання до нашої нової труби.
Чому сталася така конфліктна ситуація з головою ОСББ на Молоді 15, її колега припускає.
Може бути одна догадка. Наталію Вікторовну попросили з того будинку місяць назад. Вона була головою.
З Молоді 17. Попросили її голову, її жителі будинку виявили недовіру і зняли. Запросили мене. Оце я так думаю, що це робиться на зло.
Своєю чергою голова ОСББ на Молоді 15 вважає, що навпаки, новий голова відібрав у неї ОСББ, каже, що підвал – це окрема приватна власність, а тому там не місце постороннім.
Це є приватна власність. Люди за свій кошт поміняли всі вентиля, всю запорну арматуру, яка була в будинку, за свої кошти. І це їхня власність. В мене дозволу, щоб відкривати підвал і пускати чужих людей, не було. В суботу, ви знаєте, сталася аварія на 17-му будинку. Там новий голова, який відібрав в мене будинок. І замість того, щоб робити в підвалі комунікації, він пісочниці ставить, розумієте? Вікна вони вставляють. Спочатку, якщо є господар, повинен дах зробити і підвал, а тоді вже все остальне. Я ж не винна, що в нього запорна арматура не закривається. Чому ми, мешканці будинку, слідуючого будинку, яка приватна власність, повинні йому перекривати?
Голова ОСББ з Молоді 15 додає, якщо її жильці уповноважать її на це, то навіть готова подавати до суду за незаконне, на її думку, проникнення до підвалу. Тим часом мешканці 17-го будинку сподіваються, що нарешті будуть з водою і подібного більше не повториться. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Що ми її пошкодили майно. А яке